Продовжуємо артикул Доротея від Папі Фабіо. Суміш дев'яносто відсотків кардного мериносу, десять відсотків кардного кашеміру, півтори тисячі метрів, це двонитка. Ось такий красивенний колір. Це колір або можна назвати світлий перлиновий беж, або мені більше хочеться назвати його пісок. Такий красивий холодний відтінок, дуже гарний. Ось так він виглядає в зразочку. Бачите, в зразочку трішечки він виглядає світлішим, ніж в бабіночці. Чому? За рахунок змиття просочення з пряжі. Кардна пряжа, зазвичай вона в ній є просочення, за рахунок якого вона зручніше в'яжеться машиною. Зараз дуже-дуже класно передається відтінок. Ось зразочок зв'язаний на машині, вона абсолютно рівна, ця нитка, вона не косить в полотні, ідеальна, як ви бачите. Що стосується тримання резинки, то резинку, щоб зв'язати, якщо ви берете спиці, резинку треба в'язати на спиці розмір, а то і півтора менше, ніж основне полотно. Тоді вона все, вам, ну, манжетики не, не будуть розходитися. Якщо ви хочете аксесуари, то краще додати сюди щось гребінне, або врахувати те, що кожні там два-три місяці, якщо ви активно носите, у вас одна шапка, вам доведеться її прати, вона тоді буде приймати свій розмір. Як першопочатковий, дуже класне має розкриття ці десять відсотків кашеміру, просто дивовижне. Бачите, подивіться, ось дуже-дуже багато пуху видає. На цьому кольорі краще за все цей пух можна зловити на камеру. Красивий пісок. І має він легесенький меланж. Бачите, трішечки більш світлішого і трішечки більш темнішого відтінків. Тобто ось дуже гарно зараз видно в одній кольоровій гамі, звичайно, що, але трішечки світліший, темніший. Ви знаєте, ось без камери цей меланж, він взагалі ледь помітний око. Це машина, три складення, щільність шість, гладь, резинка три два плюси. Спицями, подивіться, який в мене красивий зразочок. Спицями в'яжемо в чотири складення, спиці чотири з половиною. Підлаштовуйтесь під вашу щільність, плюс-мінус піврозміра туди-назад і додавайте собі скільки ниточок, скільки вам зручно і вам особисто подобається. Дуже красиве розкриття має також і зразок в'язаний спицями. Він також рівний, ми бачимо тут ці косички, візеруночки. Подивіться, як гарно він його тримає. Він розлізся трішечки, знаєте, так розрівнявся, але він не втратив взагалі ось об'єму. Ці доріжки з виворітних гарно стало видно. Вони і завдяки тому, що кардний більш розлазиться, тобто ці всі візеруночки, вони дуже-дуже класно їх видно, і тут ще якийсь об'єм є. Дуже класна нитка, можна в'язати будь-які вироби.